26-й день нашої подорожі по Японії ми зустріли на острові Окінава в місті Наха. Не знав, до речі, що тут є надземний монорельс і що в автобусах потрібно періодично сидіти посередині. Тут уже не просто спека, а прям як у сауні. Їхали до найкращого в Японії океанаріуму та йдемо дивитись, що ж там є. І одразу ж багато гарних риб. Більшість цих риб, до речі, можна побачити у місцевих морях. Взагалі це найкращий океанаріум в Японії. Я не буду перераховувати всі види риб, які ми тут побачили, але різноманіття просто вражає. В таких місцях розумієш, що океан – це окремий всесвіт просто. А це от як виглядає найбільший акваріум, і він просто вражає. Ви подивіться на це. І під цих мілашів ми вирішуємо, що найкраще буде переночувати у наметі. А далі ми нікуди не поспішаємо, вирішуємо, що можна поїсти та зупинитись десь біля гарного пляжу. Місцеві кладовища, і я досі дивуюсь, що в Японії вони такого масштабу. За відгуками знаходимо найкращу місцеву їжу, нам приносять свинину, класний удон з м'ясом і різні додатки. Після їжі приємно покупатись у теплому морі. А поруч з нами на пляжі якась дивна європейка щось знімає, активно рухається, у неї професійна камера, і ми так і не зрозуміли, що ж саме вона фільмує, бо робила вона це весь вечір і ще наступного дня вранці. Не дивлячись на те, що вечоріло, було досить жарко. Ввечері навіть температура була близько 30 градусів. Вночі я прокидався подивитись місцевих жителів, а взагалі загальних витрат за цей день 85 американських доларів на двох. Наостанок покажу вам крабика у пробці від пляшечки. Побачимось наступного дня.